Всім привіт! Ми співробітники тренінгового центру Херсону, і сьогодні ми розглянемо затримання правопорушника способом нирок. Перше. Беремо захват за руку. Друге. Наносимо шокуючий удар. Після нанесення одразу робимо нирок під руку супротивника. Третє. Робимо ще один шокуючий удар, якщо рука напружена, та заводимо її за спину. Таким чином, щоб ваша рука була у нього на лікті. Четверте. Вільною рукою ми прихоплюємо за підборіддя для страховки та робимо повалення. П'яте. Контролюючи правопорушника, переходимо до одягання кайданок. Якщо дозволяють обставини, попереджуємо особу про те, що будуть застосовані кайданки згідно з 45 статті Закону України про національну поліцію. Наступним етапом буде поставлення кайданок на фіксатор. Після чого запитуємо у особи.
У вас є при собі речі, обіг яких заборонено чи обмежено, або які становлять загрозу життю чи здоров'ю мені або вам? Зараз до вас буде застосована поверхнева перевірка згідно статті 34 Закону України про національну поліцію.
І слідуючий етап – це поверхнева перевірка, оскільки людина, яка вчинила правопорушення, об'єктивно може мати при собі речі, які становлять загрозу життю чи здоров'ю як поліцейському, так і іншим особам. Переконавшись у відсутності таких предметів, останнім обов'язковим етапом буде підйом правопорушника для супроводу до службового автомобіля або безпосередньо у відділ поліції. Перед підйомом особи обов'язково подаємо команди.
Зараз будемо вставати. Слухайте мої команди. Ноги під себе, на рахунок 3 встаєм. Шановний громадянин, ви зараз будете затримані за злісне невиконання законної вимоги поліцейського.
Та нікуди я не піду, йди на.
Будь ласка, не чиніть опору. На землю. Голову вліво, руку в сторону. Ноги ширше.
В подальшому ви одягаєте кайданки та робите все те, що ми показали раніше. Дякуємо за роботу. Не порушуйте закон, на все добре.